Всім привіт! шістнадцяте серпня. Я всім розповідав, що у мене на лісовому точку немає соняха. А ось шістнадцятого серпня їду докачувати <laughs> свій лісовий точок і знайшов свій перший сонях. Все-таки сонях є, ось він. Тут його, ну, напевне, якщо взяти, порахувати всю площу, ну, соток за дві. <laughs> Ось такий шістнадцяте серпня. Вже давним-давно весь сонях відцвів, а ось тут час зупинився. Досі квітує сонях на якомусь із городів. Це бувші городи або частина, був, частина бувшої ферми, силосна куча. І поруч із кіньми, що тільки доводить, що тут час плине інакше. Поруч із кіньми красавчик чи красавиця. Поруч із такою красотою квітує шістнадцятого серпня. Ось така красота. Ну а я їду далі. Я їду далі докачувати свій лісовий точок. Так, ну а бджоли на лісовому точку зовсім не реагують на ті нещасні двадцять соток соняху. Так, я знову на лісовому точку заверх, завершую докачку третіх корпусів, а правильніше, точніше, навіть сказати других, дуже часто і густо. І ні, є і треті, і інколи навіть четверті, але часто і густо. Довершую обкачку других. Чому не третіх, я зараз розкажу. Бджола продовжує активно літати в сторону ліса. Така активність, така активність у бджоли продовжується десь приблизно до дванадцятої, а пів на першу. Бджола літає начебто активно, але, як написано в книжках, дуже помітно стає деяка втомленість бджолиних сімей. Я б сказав, що втомленість – це так, по-дитячому. Насправді у бджіл ніякої втомленості немає. У бджіл просто спостерігається на, в другій половині серпня, навіть в першій половині, катастрофічна нестача робочої бджоли. Після липня е, чисельність бджолиної сім'ї зменшується і дев'яносто дев'ять відсотків зменшення відбувається за рахунок льотної робочої бджоли, тих самих фуражирів, які літають на взяток. Тому і по льоту здається, що сім'я втомилася. Насправді сім'я не втомилася, вона просто стала чисельні, чисельно і якісно трохи іншою. Ось і все. Працюють вони до обіду, а потім починають шниряти по рамкам, тому що сонце піднімається і висушує всі солодощі лісові на листках.
Ось така картина. Ну, я сьогодні розкажу і покажу, чому у мене матки не піднімаються в треті корпуси. У мене таке було зап-, було запитання від мого, від мого підписника, е, <laughs> чому у вас матки не піднімаються у верхні корпуси і не сіють. Ну, що скажу? Скажу одразу, що рік на рік не приходиться. Цей рік унікальний, як і більшість останніх років. Я мушу сказати, що роздільною решіткою, ага, ось я хожу по пасіки, і вже перші прояви нестачі взятку. Мені здається, що трутики, трутики вже голодні і обездолені. Але це ще може різко змінитися перш-, після перших дощів. Подивимось. Так ось, що хотів сказати, що я не користуюсь роздільною решіткою взагалі. Я вважаю, що роздільна решітка доцільна на великих пасіках, там, де всі дії зведені до простих механічних, е, механічної діяльності, яка розписана по числам, по місяцям, по не-, по тижням, там, де в кінці травня міняють маток, де на початку червня ставлять роздільні решітки і так далі, так далі. А на невеликих пасіках, де д-, д-, до кожної сім'ї відноситься індивідуально, як до <laughs> особливої од-, одиниці пасіки неповторної, ходиш навколо кожної сім'ї, такі решітки, вони зайві, вони спонукають до роїння. Якщо я буду використовувати роздільні решіт-, решітки, то бджоли будуть відсотків на двадцять, на тридцять роїтися частіше, ніж без них. Того я їх і не використовую. А в цьому році взагалі в мене унікальна ситуація. Знімаємо, знімаємо кришку. Запитували мене, чому матка не піднімається верхні корпуса. У мене в цьому році сім'ї на відріз відмовилися не те, що сіяти на верхніх корпусах. Вони не потягнули жодної рамки. Навіть я тут наполовину ставив нові старі, не допомогло. Навіть якщо б я ставив через одну в шахматному порядку, це все одно не допомогло. Я корпусів таких понаставив більше сорока штук. Всі, всі забрав такі, як і ставив. Ось такі рамочки. Єдине, що, єдине, що прополісом позаливали, звісно, знатно. Так позаливали прополісом, що тепер, щоб винути із, із корпуса рамку, треба її зламати. Прополіса багато. Ось такі рамочки. Ну, десь там чуть-чуть приклеїли, щось там такого. Такого буває дуже-дуже нечасто. Взагалі, взагалі цілий рік у мене бджола відмовлялася тягти рамочки. Хоч, як ви бачите, і був взяточок. Можливо, це пов'язано з тим, що взяток не, не квіткового меду. А можливо, я взагалі не знаю, що відбувається. Можливо, просто були слабі сім'ї, тому що, як завжди, у нас вже традиційно на початку червня, в кінці травня травлять на полях робочу бджолу.
Піднімаємо корпус і там буде мед. А бджола, а, бджола, а матка, а матка відмовляється взагалі виходити із нижнього корпусу в цьому році. Бджоли відмовляються тягнути вощину, а матка відмовляється сіяти в світлих сотах. Матка сіє в чорних сотах. І чим чорніші соти в цьому році, тим краще матка сіє. Ось такі чудеса, які відбуваються в цьому році вперше. Ну, але показую, як показую. Ось і відповідь, чому у мене матка не, не піднімається в верхні корпуса, тому що там суш світліша. Як, якщо б нормальний у мене був рік, все було б інакше. Ну і таке явище, як зовсім ігнорування рамок із вощиною у мене в цьому році по всій пасіці. Тож верхні корпуса із рамками вощини просто, просто пусті. Якщо, можливо, в когось з'явилися, з'явилися фантазії, що меду занадто багато і пасіка залита, я не знаю, куди його дівати і коли його качати, то я мушу показати ось такі корпуси. Вся пасіка, це не одна сім'я, не одна порода, не якийсь там один генотип з фенотипом. <laughs> Просто вся бджола проігнорувала вощину, а деякі навіть її погризли. Ось, погризли. Все. Спроби, спроби відтягти були, але вони були зовсім-зовсім слабенькі. А зате відтягнуті рамки минулорічні, позаминулорічні приймаються бджолою як свої рідненькі. Але для матки, <laughs> для матки в цьому році вони теж світлуваті. Ось така патологія. Практично жодна матка не вийшла за кордони чорних гніздових рамок. Хоча деякі спроби були, але вони були нечисельні і дуже-дуже слабенькі. Всі матки сидять вдома. Продовжую знімати рамочки, які ні разу не відтягнуті, а навіть, можливо, трохи погризані. Ось так. Така справа. Навіть якщо бджола заходить в магазин і його прополюсує, це зовсім не означає, що вона його відтягнула і заливає. Зовсім інша справа вже відтягнуті стільники. Ось так. Схоже, у мене і поміняли ще маточку в цьому вулику. О, бджоли часто міняють матку на початку серпня, кінці липня, під час найсильнішого взятку. Так ось, Навіть сім'ї із молодими матками, я щойно показував на попередній рамці, що матка поміняна, поміняна в цій сім'ї, заливають мед тільки, тільки в минулорічні соти. А матка навіть в такі соти не ризикує заходити. В чому справа? У мене є деякі здогадки, а я хотів би ще послухати від бджолярів, моїх глядачів та підписників, чому так відбувається в цьому році. Хоча ні, свою думку я теж вискажу. Моя думка така. Хоча я знаю, що дев'яносто відсотків бджолярів мені напишуть, що дуже слабий був взяток або дуже слабі сім'ї. Це і так, і не так. Сім'ї у мене зараз досить сильні, як на цей час, і взяток, як ви бачите, все одно був. Справа в тому, що і сила сімей, і взяток прийшли дуже пізно в цьому сезоні, коли інстинкт розвитку, роїння та розмноження вже зовсім згас. І взяток, і сила сімей запізнились. Ось такий пізньострельний рік в цьому році. Ось чому старі пасічники, особливо люди з досвідом, сушину називають золотим запасом бджоляра. Тому що інколи спрацьовує тільки золотий запас пасіки. Ніяка вощина нікому не зарадить. І що мені подобається в цьому році, звісно, він, він далеко не всьому, не у всьому негативний, ще є і позитив. Це те, що в цьому році бджола дає працювати. Я ось так от розібрав вулик, стою, знімаю відео, не кваплячись, перебираю рамки, показую вам їх. Жодна, жодна бджола не нападає на вулик, вулик не нападає на мене. Всі довольні, всі зайняті своїми справами. Ну і маточка хазяйновита засіває тільки чорні стільники нижнього корпусу. Навідріз відмовляючись підніматись або переходити просто на світліші соти. Вона не те, що не сіє в світлих сотах, вона навіть туди відмовляється переходити. І працює тільки, як <laughs> кажуть <laughs> пасічники із слабою психікою, в чорних сотах, як підошва. Ось так, ну що ти їй зробиш в цьому році? Нічого ти їй не зробиш. Гарно працює матка. Ну, нарешті качавсь, качавсь і докачавсь. Ось в такому вигляді бджола і піде в зиму. Можливо, там ще допруть щось гречкою, що я не вірю, але сподіваюсь, хоча б побачити та відчути сам запах. Вже було б дуже чудово. Ось так, в принципі, сезон можна вважати завершено. Дякую всім за увагу та терпіння.